Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про топ-7 найпопулярніших електрокарів в Україні. Саме цими електричними авто власники реально задоволені. Поставте лайк каналу, підпишіться, а ми починаємо. Сьоме місце займає Audi e-tron – комфортний кросовер бізнес-класу від німецької марки Audi. Модель збирають у Німеччині, Бельгії і Китаї. Українські автолюбителі віддають перевагу саме європейській версії моделі. Причини дві: кращі характеристики та опції комфорту, наявність версій GT та Sportback. Другий варіант має свою форму кузова та інші характеристики. По суті, це окрема модель. А ось які характеристики має модель в стандартному кузові. Потужність 230 або 300 кВт, ємність батареї 71 або 95 кВт, заявлений запас ходу 300 або 400 км, залежно від версії. А реальний запас ходу в місті від 260 або від 345 км. Час розгону 0-100 5,4 або 6,8 секунд, а максимальна швидкість 190 або 200 км за годину. Ви запитаєтесь, а що по часу заряджання? Якщо ви будете мати де ставити це авто саме на швидкісні зарядки, то це займе орієнтовно 30-40 хвилин. Власники саме полюбили це авто, тому що модель поєднує в собі високу керованість, плавність ходу і відмінну динаміку розгону. Власники цих машин кажуть, що цінують e-tron за приємне поєднання сучасних технологій і класичного підходу до створення комфортних автомобілів. Плюс салон цього кросовера майже повністю ідентичний салонам бензинових моделей, що сподобається фанатам марки Audi. Середня ціна базового Audi e-tron під замовлення в Україну з Європи становить 67 800 доларів. Це саме за нове авто. Шосте місце займає японець, а саме електрична Honda MNV. Модель базового рівня, яка створювалась саме на китайський ринок. По суті, це аналог звичайної Honda HR-V зі своїм унікальним дизайном і опціями. Вона зараз досить популярна в Україні, незважаючи на те, що цю машину випускають тільки в двох комплектаціях. Потужність 160 кВт, ємність батареї 58,7 кВт, заявлений запас ходу 500 км, реальний запас ходу в місті від 380 км, час розгону 0-100 7,4 секунди, а максимальна швидкість 150 км за годину. Повна зарядка цієї машини від звичайної розетки у вас вдома займе орієнтовно 10 годин. Зі швидкою зарядкою ви впораєтеся і за 30. Основні плюси, які виділяють саме власники цих машин, це класний салон, немало місця при досить невеликих габаритах, непогана динаміка розгону і досить адекватний запас ходу. Ціна Honda MNV стартує від 19 тисяч доларів при замовленні у NCARS. Ви запитаєте, а хто такі NCARS? Одним словом, написали мені люди, кажуть: Юра, хочу запропонувати вам таку своєрідну співпрацю. Я одразу кажу, казино, ставки і так далі я не рекламую. Вони мені кажуть: Юр, ми таким не займаємось, ми саме займаємось пригоном Електрокарів. В них є дуже великий вибір, понад 200 моделей різних варіантів авто. Великий плюс, що до них не потрібно йти тільки з величезним бюджетом. Навіть якщо у вас відносно обмежений бюджет, вони мають вам запропонувати і якісь компактні сітікари, ну або електрокари вже люкс-класу. Працюють під будь-який бюджет. Четверте місце – Volkswagen ID4. Без вагу я тут не обійдусь, тому що мене знов закидають какашками в коментарях, тому я точно сюди запхаю саме Volkswagen ID. Варто сказати, що Volkswagen на диво не пролажав з цими машинами, і вони реально набирають в нас в Україні популярність, і їх люди починають любити. Так, хтось каже, що їм не подобаються матеріали в салоні, хтось каже, що їм не подобається шумоізоляція, але ці машини однозначно своїх клієнтів знайшли. Ці машини збирають як і у Німеччині, так і у Китаї, але українці надають перевагу саме китайським версіям. А ось характеристики найпопулярнішої китайської версії кросовера з припискою «Крос» у назві. Потужність 125, 150 або 230 кВт. Ємність батареї 55,7 або 84,8 кВт. Заявлений запас ходу, залежно від версії, 425, 554 або аж 600 км. Реальний запас ходу в місті від 355, 462 або 500 км заявленого запасу ходу, який перевірений в реальному часі. Час розгону до 100 км за годину займає або 6,2, або 8,5, або 8,7 секунди. Максимальна швидкість 160 км за годину. Власники цих машин обожнюють їх за їхню мультимедійну систему, просторий салон і цікавий, я би сказав, навіть дуже сміливий дизайн з хорошою керованістю на дорозі. Тепер цікавий факт від ncars. Ціна Volkswagen ID4 Cross при замовленні в ncars стартує з 24 тисяч доларів. Такі кросовери збирають на заводі FAW Volkswagen у Китаї. Також є ID4X від заводу SAIC Volkswagen зі стартовою ціною 24 800 доларів. Для порівняння, кросовер німецької збірки із заводу у Цвікау коштуватиме приблизно 39 735 доларів. Версії авто з різних країн трохи відрізняються формою бампера, характеристиками та набором опцій. Однак ця різниця майже непомітна і не впливає на емоції від їзди на ID4. Тож навіщо переплачувати? Четверте місце за популярністю електрокарів в Україні займає Nissan Leaf саме другого покоління. Авто другого покоління випускалися від 2014 року, і варто зазначити, що вони мають непоганий попит, особливо їхні старші брати. Зараз на ліфах і таксують, і собі беруть, і по факту ці машини реально витривалі. Так, перші ліфи не від'їжджали багато, 100-120 км в кращому випадку, але та людина, яка здебільшого пересувається по місту, я вважаю, більшого і не потребує. Зато машини були витривалі і, я би сказав, досить надійні. Новіше покоління ліфа, а саме друге, відрізняється від першої моделі кардинально. Набагато інший дизайн, він є більший за розмірами, в нього, як на диво, стали реально кращі і приємніші матеріали збірки, підвищився рівень комфорту і шумоізоляції. Електрокар підтримує фірмову технологію Nissan E-Pedal.
що дає змогу керувати розгоном і гальмуванням тільки за допомогою педалі акселератора. Уже в базі електрокар має просунуті системи допомоги водієві, однак тільки максимальній комплектації вони беруть активну участь в управлінні автомобілем, контролюють рядність, функція старт-стоп та інші. Вартість нового авто Nissan Leaf 2 стартує від 28 140 доларів. І трішки про його потужність: 110 або 160 кВт, ємність батареї 40 або 62 кВт, заявлений запас ходу 270 або 360 км, реальний в місті від 210 або від 300. Час розгону 7,3 або 7,9 до сотки, максимальна швидкість 144 км за годину. Третє місце – Tesla Model 3, найпопулярніший електрокар, який по факту почав якраз цю історію, з якого завжди брали приклад. Електричний седан відомий своїм мінімалістичним дизайном і великою кількістю інтелектуальних функцій. Компанія модель збирають у США та Китаї. Сьогодні в Україні найбільший попит має седан американської збірки під кодовою назвою 1 Gen 2 FL. Перше покоління, другий рестайлінг. Він пропонується в трьох комплектаціях з такими характеристиками: потужність 180, 258 або 338 кВт, ємність батареї 60 або 82 кВт, заявлений запас ходу 512, 528 або 628 км, реальний 421, 434 і від 516. Розгін до сотки за 3,1, 4,4 або 6,1 секунду, а максимальна швидкість 210 або 250 км за годину, залежно від версії. До речі, дуже великий плюс і особливість моделі є надійна батарея. Виробник дає аж 8 років гарантії. Досвід експлуатації минулих поколінь Model 3 показав, що батарея втрачає не більше 10% ємності після 320 тисяч кілометрів пробігу, і активне використання швидкої зарядки не впливає на ресурс батареї Tesla. При замовленні седану з Америки ціна стартує від 38 990 доларів. Друге місце займає zeekr 001. Скільки всяких чуток, скільки шороху він підняв. Zeekr швидкий, класний, багато людей реально зацінили його дизайн. Тому що коли виходить електричка, люди подивились і кажуть, а не дуже, а не дуже. Коли вийшов zeekr, дуже багато моїх знайомих і дуже багато людей, я знаю, оцінили його зовні. Їм сподобався як і зовнішній вигляд, так і вигляд його саме з салону, його ергономіка, його комплектації і вигляд. Реально, я вважаю, виглядає шикарно. Зарядити zeekr від станції швидкої зарядки ви зможете орієнтовно за 30 хвилин, і погодьтесь, це не так довго. Довжина цього авто майже 5 метрів, і по факту це один з китайських електрокарів, який реально має багато прихильників, навіть в Україні. Весь кузов просто всіяний камерами і радарами, які відповідають за цифровий зір, інтелектуальні функції, адаптивні круїзи контролю, утримання смуги, автоматичне паркування і інші. Потужність також буває різна: 310, 580 або 930 кВт. Ємність батареї 95 або 100 кВт і заявлений запас ходу 550, 675, 705 або 750 км. А реальний запас ходу від 454, 558, 582 або 620 км.
Розгін 3,3, 3,5 або 5,9 залежно від версії, а максимальна швидкість 240 або 280 км за годину. Ціна нового zeekr 001 при замовленні в NCARS стартує з 40 800 доларів. Перше місце займає марка, яка говорить Build Your Dreams, що означає «Будуй свої мрії». Фірма Bud чи Bud, поправте мене, якщо знаєте, як правильно. А саме модель BYD Song Plus. У 23-му модельному році кросовер отримав новий дизайн, який використовує і сьогодні. Модель має електричну та гібридну версії. Електромобіль пропонується в чотирьох комплектаціях. Технічні характеристики відрізняються також залежно від комплектації. Потужність 150 або 160 кВт, ємність батареї 71,8, 87,4. Заявлений запас ходу 520 або 605, а реальний запас ходу в місті від 435 або від 505 км. Розгін до сотки 8,5 секунд і максимальна швидкість 175 км за годину. Повністю його зарядити від звичайної домашньої зарядки вам знадобиться орієнтовно 10 або 12 годин, залежно від ємкості вашої батареї. Як ви вже здогадались, на станції швидкої зарядки вам знадобиться орієнтовно 30-40 хвилин. У всіх комплектаціях кросовер має передній привід, а з цікавих особливостей наявність автопарковки, вбудованого очисника повітря та функції караоке у кращих комплектаціях. Ціна BYD Song Plus при замовленні в NCARS стартує з 24 600 доларів. Це відео ми підготували разом з фірмою NCARS. Ми разом сіли, проаналізували ринок і подивилися, які машини замовляють найчастіше і яких в Україні найбільше. NCARS – це український дистриб'ютор електромобілів, гібридів і комерційних авто. Компанія має власну філію в місті Шеньчжень. Це дає змогу підтримувати конкурентні ціни і мінімізувати час доставки автомобілів з Китаю. Як взагалі відбувається пригон авто через фірму NCARS? Покупець приходить на сайт, вибирає машини і оформлює замовлення. Після того підписує договір купівлі-продажу з компанією і вносить оплату. Після того, як автомобіль вирушить морем до Європи, отримуєте трекер для відстеження вашого авто. І протягом 90 днів ваша машинка буде стояти вже у вас під порогом чи під вашими ногами. В них є дуже широкий асортимент електрокарів та екологічних гібридів. Як я вже казав, загалом понад 200 моделей, автомобілі під будь-який гаманець. Дуже великий плюс, що в них є автомобільні аксесуари в асортименті, наявність експертної підтримки для всіх клієнтів, наявність гарантій. І тут слухаємо уважно. Дуже багато переживають, що як я буду гнати машину з Китаю, де я потім беру на неї запчастини, як я буду її обслуговувати. В NCARS менеджери допоможуть вам знайти запчастини до ваших авто і доставити їх в Україну. І навіть аксесуари, коврики, пахучки, тримачі, перехідники, модулятори вони також зможуть на вашу машину доставити. Вони будуть робити все для того, щоб ваша машина, яку ви замовили через них, завжди була на ходу і при всьому.